Вирішували долю будівлі кінотеатру «Планета». У Хмельницькому близько сорока представників громадських організацій, бізнесу, освіти та культури долучились до громадських обговорень. Своє бачення щодо реорганізації приміщення виніс на голосування й керівник обласного осередку Національної скаутської організації «Пласт» Андрій Колесник.
Те, що я би бачив, що це був би простір для громадських організацій, для містян, які б хотіли реалізувати якісь ініціативи. І, власне, ця планета би змогла об'єднати там різні середовища.
Загалом під час зустрічі учасники озвучили шість варіантів того, що б вони хотіли бачити у приміщенні колишнього кінотеатру. Окрім громадського хабу, серед запропонованих – освітній простір, бібліотека-кафе, реабілітаційний чи культурно-мистецький центр, волонтерський хаб.
Я більше зосереджую свою увагу на тому, щоб ця, цей майбутній, я не знаю, простір, локація приносила користь нашим ветеранам, ветеранкам і членам їхніх родин.
Опісля запропонованих ідей учасники в командах готували презентації з реальними кроками, які необхідно виконати, аби втілити задумане в життя.
На столах є плани приміщення, є аналіз приміщень, що, які загрози, які можливості є в цього приміщення. От і вони мають там працювати. В фіналі ми хочемо мати ідею пропрацьовану. Нам має бути зрозуміло, як, що буде в цій будівлі, як воно буде функціонувати і яка буде цікавинка цієї будівлі, чим воно буде відрізнятися, ну, якщо це буде якийсь там освітній простір, чим він буде відрізнятися від наявних освітніх просторів. От. Це має бути якийсь е, дуже цікавий, цікавий концепт.
Згодом ці ідеї винесуть на обговорення й серед містян. Нагадаємо, в березні цього року приміщення з обласної комунальної власності передали на баланс Хмельницької громади. Нині воно перебуває в аварійному стані та потребує капітального ремонту. Після напрацьованої концепції будівлі для реконструкції приміщення планують залучити грантові кошти.
Жодних робіт поки що не виконувалося, але, власне, всі проти, першочергові протиаварійні роботи планується провести до кінця цього року. Подальший поточний ремонт вже буде проводитися весною двадцять п'ятого. Ми не просимо коштів з міського бюджету. Приміщення планується передати агенції муніципальної нерухомості. Вона, власне, буде ремонтувати його за кошти, які отримує від своєї діяльності.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.